Это кухня. Тут у нас общая картошка здесь.
Вона показує своє господарство, поки на плиті готується український борщ. Студентська кухня, звичайні речі та одна кімната на трьох. Свою улюблену квартиру в Луганську Олена з чоловіком, матір'ю та маленькою донечкою були вимушені змінити на гуртожиток в Бобровиці, що на Чернігівщині.
Мы вообще занимались в городе предпринимательской деятельностью, у нас магазин окнами. Хотели тут что-то такое.
Таких, як Олена з чоловіком, тут понад 80 – дорослі, школярі й дошкільнята. У пошуках миру вони приїхали сюди зі Сходу і нині мешкають у окремому корпусі гуртожитку місцевого коледжу. Вже декілька років у ньому не жили студенти, а зараз він відкритий спеціально для розселення біженців.
І сьогодні ми з фондом «Поліський оберіг» надали допомогу переселенцям, які знаходяться в Бобровиці. Місцевий коледж надав їм гуртожиток. Сам особисто бачив тут жінки, маленькі діти, навіть ще й вагітні люди, які очікують на народження своїх дітей.
Турбота та захист вимушеним переселенцям зі Сходу – одне із завдань програми «Рука допомоги» благодійного фонду «Поліський оберіг». Теплий якісний одяг та білизна для дорослих і дітей – саме те, що потрібно людям, які опинилися у скруті й відірвані від дому.
Теплую одежду, детям много одежды, у нас школьников много.
А постільна білизна та посуд – окремий пункт допомоги від європейських партнерів фонду – викликали справжній ажіотаж серед переселенців, адже практично ніхто не має з собою таких необхідних, але громістких речей.
Хорошее и хорошее покрытие, хорошие тяжеленькие, хорошее качественное. Спасибо большое.
Не залишаються осторонь проблем переселенців сільські громади і товаровиробники. Деякі допомагають продуктами харчування, інші – підробітком. А дехто гуртує зусилля й долучається до організованих програм.
Треба нам бути єдині, допомагати всім людям, в першу чергу переселенцям, які прийшли сюди на нашу землю Чернігівщини із Донбасу, проводити роботу, допомогти їм, чим ми зможемо.
Турботливе плече переселенцям підставили й місцеві ескулапи. Усі люди отримують належне медичне обслуговування та підтримку.
Вони так само можуть прийти і на прийом, і як треба виклики, виїжджає і швидка туди, і лікарі, і так далі. Так що тут все регламентовано у звичному режимі.
Професіоналізм, турботу та чуйність місцевих лікарів змогла оцінити Олена. Жінка під серцем носить дитину і з місцем її народження вже визначилася.
Рожать, я думаю, здесь. <laughs> Мне понравилось.
Попри відчуття турботи на чернігівській землі, люди вірять і прагнуть того, щоб прийшов час, коли вони зможуть повернутися до рідного міста і вже там жити у злагоді.
Я не ожидала, что нас тут так встретят, честно скажу. Я не знаю, что было бы, если бы было наоборот. То есть, если бы люди отсюда приехали к нам на Донбасс. Не уверена, что так бы <laughs> вас встречали. Как бы здесь Все с пониманием, мы довольны.